Нещодавно з'явився проект за вашим авторством, де ви подаєте нового кандидата на посаду голови земельної комісії. Кандидата, який голосував і підтримував тринадцять з п'ятнадцяти, за даними руху "ЧЕСНО", туалетних схем, який не підтримував антикорупційні земельні правила і не голосував за скасування однієї туалетної схеми на Героїв Севастополя. Пам'ятаєте таку компанію Smart Properties? Вона в "Чистому місті" у, на плівках НАБУ фігурувала. Так от, е, моє депутатське запитання буде полягати в тому, з чим пов'язаний вибір такий, такої кандидатури? І чи не є це співпадінням з тим, що вже два тижні на вашому підписі знаходяться антикорупційні земельні правила, які були розглянуті і підтримані цією Київською міською радою, і я дуже сподіваюся, що все-таки знайдуть ваш підпис також. Дякую.
Дякую. Нам потрібно запускати роботу земельної комісії. Дуже дякую всьому депутатському корпусу, які підтримали нові правила зараз роботи депутатської комісії. Я вважаю, що ті депутати в тому складі до того, до того моменту, поки у нас там не було переформатування, повинні також відпрацьовувати і робити велику кількість тих документів, які вже пройшли всі питання. Зараз велика увага всієї спільноти для того, щоб ніяких питань і туалетних схем там не було. І вважаю за те, що комісія повинна працювати по новим правилам, які ми затвердили. Велика увага до цього, і я переконаний, що ті питання, які там вже тисячі питань, які лежать, повинні розглядатись. А наше завдання зробити так, щоб не жодного питання, до якого у громади було питання чи сумніви до доцільності цього питання, не виникало. Тому з цим і пов'язано прийняття рішення і пропозиції запустити роботу земельної комісії.